Я піднімаю тост за князя Зиновія і його чарівну дружину княгиню Гелену.
Я єдиний учень всемогутнього чарівника Громодрача.
Навіщо ти приїхав?
Вурдалака ловити.
Максим Оса.
Коли-небудь ми будемо разом.
Вже зовсім скоро.
Що знаєш про вурдалака?
Поцілуй мене в сраку! Поцілуй мене в сраку!
Тато.
Zamilcz! Sama chciałaś wyjść za Matwija Chwosta!
Зі мною також трапилась неймовірна річ. Я помер. То ось хто відьма.
Все в порядку?
Іди в сраку.